Єновина, друзі. Другий напад на працівників Т Ц К за тиждень. Дослухайте до кінця. Відео є в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля посилання, йдіть, е, дивіться. Це відбувається в Кременчузі, і на відео видно, як е, працівники Т Ц К втікають, сідаючи в автомобіль, їх наздоганяють е, ну, якісь чоловіки і б'ють їм цей автомобіль. Ну, по автомобілю б'ють, розбивають навіть лобове скло, ну і ті е, втікають. Передісторія цього, як пишуть нібито телеграм-канали, що працівники Т Ц К повалили якогось велосипедиста, ну, я так розумію, намагалися його затримати, там, доставити в Т Ц К, і е, йому на допомогу прийшли оці люди і, ну, побили автомобіль, і ті е, втекли. Так от, е, ну, це якраз про те, що я постійно говорю. Однозначно, ці люди вчиняють хуліганські дії, за це є кримінальна е, відповідальність. Але не можна порушувати права громадян, тому що порушення прав громадян, які ми бачили там місяцями в телеграм-каналах, в інтернеті, всюди, воно призводить, що колись буде протидія. І от вона є, от протидія на цьому відео чітко видно, що люди там, не, не знаю, чи вони обурились діями працівників Т Ц К, чи там просто їм Т Ц К не подобається, але вони от чинили ці хуліганські дії, побили автомобіль працівників Т Ц К, і ті втекли. Тому йдіть, дивіться відео, ну і напишіть свою думку з цього приводу.